Привіт. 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 Я Дан. О, тут двадцять плюс, тут двадцять плюс, тут двадцять плюс.
Усім привіт! Усім привіт та доброго дня. Беріть на зв'язку Dauryd, беріть щось під закусочку, і ми поїхали.
Привіт, привіт. На зв'язку Екліпс, та сьогодні ми знову граємо у флавер френдіс.
Поїхали. А я вспію?
Конечно.
О!
Да, встигнеш.
О, я, я зайшла, все добре.
Давай.
Я- Просто у мене баг. Будемо разом ставити?
Да.
Юпі!
О, це карта, на якій я була на другій першій. Я помню, я отут поставила.
Чому ця знову нагнетаюча музика? Давай там, де є платформа.
А вже ставлю там, де платформа. Тут ніхто не ставить.
А, ну, тоді давай ось сюди ставити.
Постав собою.
Можеш переводити?
Мені інтересно, що це каже.
А я не знаю, що він каже.
Мені здається, що це каже ця не.
Та боже, навіщо вони ставлять тих, які не, ну, не дуже?
Хто?
Ну, люди. Суші вона не дуже. А ти, а ти розумієш, що це кінець?
Ні.
Чи це не кінець?
Ні, це не кінець, це просто початок. Бачиш, зверху немає. Просто там спершу будуть.
Блін, треба, щоб тут прибрали, тут взагалі-то маршмеллоу повинен стояти. Куди ми, мені його тулити? Прям в сраку.
Ага. А що воно там?
Ти думаєш, що він достане?
Як нам гроші получати, якщо нам ніхто не, не дістається? Давай тоді їм допомагати. Все одно в нас практично не йдуть. Вона думає, що флан дістане. Вона думає, що флан дістане. Диви, вона думає, що флан дістане.
Я думаю, що
А ні, флан дістане. Мовчу.
ну, ну, що Рокіфорд достане. Рокіфорд.
Мені треба пандарі поставити дуже срочно. У мене якісь квести. Мені за пандарі треба п'ятсот, п'ятсот монстриків купити.
Ну да.
А можна я сюди поставлю? Можна я сюди поставлю? Я не хочу тут. А, а сюди можна ставити?
Переходь. Три.
Да, приємно. Не можна. А куди можна тоді? І куди мені його поставити, щоб гарне місце було? От тут то будеш.
Два, два, два,
До речі, я купила скін на панду. Який, який в нього радіус? В неї вони практично не доходять. Ну, в неї вони практично не достають. Тут тільки флани трошечки, от трошечки там щось трошки
Сейчас я гений. Я вона геній.
Вона, типу, думає, що її люди повинні сказати дякую. Мені люди повинні сказати дякую, дякую, дякую.
А, ну це ж це ж перший левел.
А.
Знаєш, так перший левел?
О, Господи. Дуже кріповенько біля нього знаходитись.
Ага, то момент.
Да-да-да-да-да-да-да.
Мене глаза.
Та це ж саме.
Ага,
Вона прокачує фана, сама не знає для чого. Так в неї ще й ніхто не стріляє. Ти це нам допоможи, в нас тут якось проходять, може, ти не бачиш.
Так я вот називається.
Нам сюди потрібно, де наша база, в нас проходять.
Що?
А то, я тобі казала, що проходять.
Блін.
Открываем, открываем дерьмо.
О, тут, тут шукають команду, йди до мене. Тут шукають команду, йди до мене.
Сейчас я команда.
Ну, скоріше.
Иду, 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 иду. Так. Де?
От команда.
Чого всі такі маленькі?
Не знаю.
Що за це? Це що за це? У мене тридцять дерево. А, тут івент є? Ой, ой. А де я щас?
Та господи. Ти не можеш на місці постояти.
Не.
Ну, тоді пішли на трічку.
Так що, я
А вона вже пішла.
П П С
Нарешті, йдемо, йдемо. Давай скоріше. Тут у нас кімпінтяу. Кімпінтяу. Заходимо, заходимо. О. То заходь до мене.
Да тут, э, иди туда, я тут команда. Да тут наша команда, Вика.
Я тут.
Так, мы на воде.
Не, напиши їм go так.
Подожди. Мы будем на воде или мы будем на воде или будем на суше? Ну, там где вода или там где суша?
Там, де вода.
Хорошо.
От, от наша команда. Та куди?
Да тут, а подожди, ё сказали, подожди тут. Подождати тут. О, они тут с нами. Так, нас как раз шестеро.
Ну, go. Так, от е, карта.
<laughs>
Це не карта з водою, оце карта з водою. Е, ти заходиш, дівчинка?
Я зашла.
Е.
Мы все зашли. Даже эта девушка.
Угу.
Я кое-что придумала.
Що?
Ким, а скажи, кипяток, кипяток.
Давай сюди ставити, поки не зайняли. Давай, давай, б- ско... Та скоріше, йди сюди.
Да.
Да от сюди ставити, поки не зайняли.
И, короче, смотри. Так мы же на воде будем. Мы же на воде.
На українській розмовляй, що ти на русській говориш. Ми тут ставимо, алло.
А, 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 а,
Ти, ти.
а скажи,
Дівчинка, ти серйозно? От подивись, чим вона буде захищатись. Егнот. Тільки Егнот. Дуже класно.
знаю, знаю. Так мы ж на воді будемо.
І що? Ми не всі, ми всі будемо на воді, а хто буде тут захищати? Ну, т-
Это девочки.
Може, і вистачить допомоги, а то що ти там понаставляла?
Так. Давай я буду на воде, ты можешь
Ні, мені одні, ну, я одна не справлюсь.
Я тоже.
Ну, тут ніхто не допомагає.
Вообще, тут надо пять команд.
І що?
Тащи.
Є, є другі і є другі гравці, самі й допоможуть. Нас, до речі, тут проходять, а ми нічого не робимо.
Да. Съела.
І що, вони не дуже багато сносять.
Хочешь, я тобі мат? Не, давай я тобі накуплю прокачку своїх і маточку була. Ти не знилася.
Ммм, а що матч робить? Тільки урон додає. Це що мені зробить? Все одно будуть проходити.
Скажи.
Що у вас там? А, окей. Окей. Кстати, я не знаю, чи це правда, але мені здається, всі прям.
Це так і є.
Прям всі. Всі, всі, всі. Бачите, я
Ну, ну мені допомоги не вистачає. В мене тут проходять.
є.
Не іноді проходять. І тим паче ця дівчинка тільки, ну, тільки там поставила, а мені не допомагає.
Ну що ж,
Нам не вистачає оборони, ну став хоч когось сюди, ну що, ну що ти їй тільки допомагаєш? Дві зірочки і все. М, в неї ж самий менший урон. Ну, за що нам такий попець? Треба починати.
Ну, Роберт, що ти тільки туди ставиш, нам допомагай.
Так.
Вас тут, вас тут проходять, до речі.
Я його. Ну все, він убив. Я, я його собі поставив. Ой, в мене рак.
М, Понятно. А я поки тут прокачкою займаюся.
Я би тут не відкриваю, звісно, від того швидко.
О, якраз останній залишився. Ну, тільки у нього ж урон десь десять.
Ти його не забираєш. Так, левел десять.
Добре, ми тебе почекаємо. М. Добре, друзі. На зв'язку був Дайрут та Екліпс. Усім па-па.